Первинно було змінено порядок, не можу сказати, чи це в двадцять третьому році, де замінило цей порядок е, первинна виплата три мільйони частка, а іншу розбивали на сорок платежів. До сьогоднішнього дня діє сорок платежів, сорок місяців рівними періодами. Зараз запропоновано, цей порядок ще не затверджений, ми знаємо, його опублікували, ми бачимо, але він ще нормативно не вступив, де оцей період розбитий на вісімдесят періодів. Е, можливо, будуть якісь публікації, пояснення посадових осіб, що було первинним? Бюджетні проблеми чи дані про те, що е, якісь ну, діти чи хтось остануться без цих утримань, бо дуже швидко кошти витратилися. Ви розумієте, з одного боку це добре, коли прийшла велика сума і можна купити житло. З одного боку. З другого боку, коли така сума одночасно попадає, стає питання про те, що робити через три чи через п'ять років, як бути без годувальника і як дітям далі в житті себе підтримувати, ті, які залишилися без батька і інше. Тому це питання, до, до речі, до, в першу чергу до тих, хто супроводжує отак життя таких людей і знає добре. Не буду про це судити, але факт такий, порядок змінено, розтягнуто рівно вдвічі періоди виплати цих коштів.